Усім привіт! Огляд на колоду таро стімпанківських котиків. Це така колода в стилі Вайта, але тут у нас котики: маг, жриця, імператриця, імператор, езотерик Кет. Це був ієрофант. Тут закохані, колісниця, правосуддя, відлюдник, колесо фортуни, сила, повішений, смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, Всесвіт. І пішли масті. Перші жезли. Я так розумію, це якби туз ракет, напевно, що. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Король жезлів, королева жезлів, лицар жезлів, паж жезлів. Поки що відкладемо це. Туз чаш, двійка чаш, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Король чаш, королева, лицар, паж, туз мечів, двійка, трійка, четвірка, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Король, королева, лицар, паж. І пентаклі у нас пішли. Двійка, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І це додатковий якийсь туз, по-моєму, ще один, як додаткова карта. Король пентаклів, королева пентаклів, лицар пентаклів і паж пентаклів. Все. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Зустрінемось. Всім мирного дня і всього найкращого.